Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео про ампельну петунію з насіння. Хочу показати, як вона виглядає в місяць <clears throat> від посіву. Вчора був рівно місяць, тому що я сіяла її 24 січня. От, думала вчора зняти відео, але в зв'язку з такими не дуже приємними в мене подіями з живцями не було настрою. Тож знімаю сьогодні. Заодно хочу сказати слова подяки всім, хто мене підтримав, хто висказав співчуття, так би мовити, по моїй такій неприємній ситуації. Але все наладиться. Я вірю, що все буде, все виросте. Є ще з чого взяти живець. Я думаю, що він не буде заражений нічим. От, єдине, що хвилює, що в мене є деякі весняні зобов'язання по рослинам. Хочеться їх виконати, не підвести людей. Тому надію, що все буде. Ще раз дякую. От, сьогодні про цю петунію. Тут у мене тайдали, нагадую, можливо, хто не забувся, опери і вейви. Виглядають всі по-різному, тому я і вибираю от такий посів у стаканчики, тому що один може виглядати отак добре, як оцей тайдал Red Velour. Ось. І також може виглядати ось так. Що це? Це, здається, опера Лілак. Тож такі вони рослини, їм місяць. За цей місяць я їм давала дві підкормки. Одна була кальцієвою селітрою, друга була під корінь добривом 10-52-10 для нарощування коріння. Можу сказати, що корінці непогані. Деякі з них вже можна пересаджувати в більший об'єм. От. І так як вони ростуть місяць вже в одному субстраті, можливо вже давати їм підкормочку з рівною формулою такою 20-20-20, ну чи там які інші 16, 16, 16, ну ви зрозуміли, в якому порядку. От. Якщо пересаджувати в більший об'єм, можна пролити або ж добривом з більшою частиною фосфору. Це може бути отак 10-52-10, може бути монофосфат калію, або ж радіфармом, він також стимулює ріст коріння. В кого що є по наявності, можливо, і тим, і тим. От. Це покращить рослинки, корінь при пересадці і також антистресом можна по листочку обробити. Так вони будуть надалі рости.
От, ну, ось таке невеличке відео. Не забуваємося робити обробітки від кліща, від захворювань різних. Хоча я вже в цьому трохи розочарована, тому що всі я робила попередні обробітки проти сірої гнилі і різних хвороб, а живці щось підхватили, тому що я не знаю навіть. Але все-таки це потрібно робити. Можливо, які сильніші рослини, то вони збережуться, якщо якась така неприємність станеться. Так, ну все, на сьогодні все. Таке коротеньке відео. От, зараз покажу, як ще в мене тут. Це не те приміщення, де живці, це інше. Тут у мене ось ще бегонійки ростуть, пересаджені в більший об'єм. Все хочуть вони квітнути, я їм обриваю бутончики. Але ось щось достану. Ось яка вона квіточка хоче бути. Здається, буде повна, красива біла квітка. Також треба обірвати. Ну, це кращі бегоніки, є там в мене і гірші. Тому так. Стоять тут вони під лампами у мене, ну, зараз десь 15 сантиметрів іде від лампи до, ну, це від лампи до цієї лоточка, де стоять рослинки, зараз десь 15 сантиметрів. Можна вже збільшити відстань, але в мене зараз нема куди ставити. От. <laughs> Не було в мене куди ставити і живці з квітами, зараз є багато місця звільнилося. Так, ну все, на все добре, все буде добре. Головне, щоб настав мир, і якось все тоді владнається. Кому подобається, ставте вподобайки, підписуйтеся і будемо вирощувати квіти разом. На все добре, миру нам!